Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас у гості прийшов. Так, правильно, це Грайлик. І він нас з вами хоче кудись запросити. Послухайте його, будь ласка, уважно. Всім привіт, мої малята! Слухняні хлопчики, гарненькі дівчата. Нумо слухати мене, я вас всіх попрошу. У світ казковий, чарівний, я вас всіх запрошу. Дітки, пропоную разом із Грайликом піти у казковий світ.
Що за світ цей чарівний? Що за світ казковий? Здогадаєтесь самі. Світ цей загадковий. Ось і настала в нас зима. Прийшла вона із снігом. Все навколо замела, стало смішно білим. А які ж вона свята діткам нашим принесла? Ось і називайте. Свята назву відгадайте. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. Взимку ти його чекай. Звуть святого Миколай. Так, діти, правильно. Перше зимове свято, яке будемо зустрічати, це свято Миколая. Далі загадка ось така. Щастя й радості багато нам несе прекрасне свято. І щоразу воно нове. Свято це Різдво Христове! Молодці! І остання вам загадка. З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить Новий рік! Молодці ви, діти, всі! Відгадали загадки. Тож, свята будем зустрічати і гостей нових чекати. Подарунки, веселий сміх принесуть свята для всіх. Малята, так які свята ви запам'ятали? Назву їх ще раз назвіть і зі мною повторіть. Свято Миколая, Різдво Христове, Новий рік.
Дітки, а допоможіть мені, будь ласка, намалювати красиву, гарну новорічну листівку. Дітки, давайте ми з вами намалюємо красуню ялиночку та прикрасимо її різнокольоровими кульками та вогниками. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
За мною. Ми чекаємо на свято. Буде радощів багато. Поки ж треба працювати, цю ялинку прикрашати. Повторимо ще раз. Ми чекаємо на свято. Буде радощів багато. Поки ж треба працювати, цю ялинку прикрашати. Молодці, малята! Для малюнку нам знадобляться аркуш паперу А чотири, фарби, пензлик, серветка, ємність з водою та вушні палички. Спочатку ми малюємо трикутник та лінію посередині нього. Любі батьки, допоможіть дітям. А потім від цієї лінії робимо мазки до сторони трикутника. Повторюйте за мною.
Нагадую, для кожного кольору ми беремо нову паличку. Погляньте, яка гарна та святкова вийшла ялинка. Використайте свою уяву та доповніть малюнок за своїм бажанням. На цьому наше сьогоднішнє заняття добігає до закінчення. Буду чекати на фото ваших малюнків.
Ось і завершилось наше заняття. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!